Усім привіт! Хотів би сьогодні поговорити на таку тему, як мислення людини. Що може бути від того чи іншого мислення, якщо людина по житті зациклюється на своєму земному житті, тобто на проблемах, на негараздах, на своєму матеріальному становищі, хворобах, то до людини так і буде приходити це все, тому що чим більше людина думає про ці речі, тим більше диявол їх посилає. Таким мисленням людина відкриває зв'язок між собою та дияволом, і він керує її мозком. Але щоб цього не трапилось, потрібно зациклюватися саме на Слові Божому. Потрібно молитися за те, щоб цього не було, щоб ці проблеми пішли з життя людини. Потрібно каятися в своїх гріхах, які також приносять ці проблеми, нещастя, негаразди, хвороби. Потрібно йти за Божими людьми до Бога. Тільки Божі люди можуть привести нас до Нього. І тільки Господь може звільнити нас від тої чи іншої хвороби, забрати всі наші проблеми, всі негаразди та вигнати диявола з нашого життя. З Богом людина може бути щаслива. Виконуючи волю Божу, людина буде жити в Божій силі, любові та істині, йти праведним шляхом, який приведе її до спасіння. І якщо у вас ще немає своєї церкви, ви не вивчаєте Слово Боже, але вам це цікаво, ставте плюс у коментарі або напишіть мені в особисті повідомлення, і я обов'язково напишу вам. Буду спілкуватися з вами та молитися за вас. Божого вам благословіння!